Денис Острушко працював у трубопрокатному цеху номер 7 Інтерпепні Котюб. В зону антитерористичної операції потрапив у другу хвилю мобілізації. 7 червня він був вже в зоні бойових дій. Служив у 40-му батальйоні територіальної оборони Кривобаз загинув хлопець в бою під Іловайськом за день до свого 25-річчя. У Дениса залишилась дружина та маленький син Микита, якому виповнилось два з половиною роки, коли батько пішов на війну. Он относился к категории тех мужчин, которые будут в первую очередь защищать свою семью, защищать свою родину, даже ценой своей собственной жизни, дарить мирное небо над головой всем жителям нашей Украины. По первому призову он явился в военкомат и пошел защищать нашу страну. В результаті чого і погиб. Він залишиться в наших серцях. Це Друзі запам'ятали Дениса веселим та чуйним, завжди готовим прийти на допомогу. У нас в колективі його завжди називали Дінчик Офігенчик, тому що ну, завжди липка до ушей була. завжди одзивчивий був. От, якщо потрібна допомога, він завжди перший. ему никогда ничего не было жалко, то есть он он всегда сам предлагал помощь. Многие люди ждут, когда у них попросят помощи, а он просто просто давайте я помогу ребят, давайте давайте надо денег, пожалуйста, надо надо просто помочь, я помогу. Вот что хотите, начиная от гвоздя в доме и заканчивая до чем угодно грандиозным. Он Просто замічательний чоловік. Денис став добрим другом і товаришам по службі. За короткий проміжок часу хлопці встигли стати справжніми друзями. Хороший чоловік був. Я його на гражданці ніколи не знав. Там ми дуже швидко стали друзями і там друзі не такі. Ну, ми намного роднее всі стали. Очень важко, дуже хороший чоловік. Ми дійсно вас питали герої. Действительно бойової товариші. Де сьогодні віриться, що діднісіння зразнають. Герої не вмирають. Слава Україні! Подвиг Дениса, що захищав свою батьківщину ціною власного життя, ніколи не забудуть його рідні та близькі. Хотілося б, щоб про це не забували і всі інші.